Дівчата, хлопці, чарівники і чарівниці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Давайте трошки поворожимо. Тема така: листопад для раків. Для знаку зодіака рак. Зараз ми подивимось основні тенденції, основні події, можливо, основні енергії, що покажуть карти. Який він взагалі буде для вас, шановні раки, цей листопад? Угу. Ви вийдете із тяжкого становища, і це в першу чергу стосується вашого духовного стану. В тому плані у когось могла бути депресія, у когось могли бути панічні атаки або щось навіть пожорстче, ніж це. І листопад для вас буде такою віддушиною. Для вас листопад буде таким місяцем, який допоможе вам відчути полегшення після болю. Знаєте, я нещодавно читала одну книжку, Шопенгауер написав, і там розповідалось про те, що його взагалі ставлення до світу, до життя і так далі. Там розповідалось про те, що він говорив, от якби не було болю, ми б не змогли відчути відсутність цього болю, ми б не змогли відчути щастя. Якось так він це сказав. Я не претендую на якусь високопарність або на якусь дуже таку глибоку думку, я просто повторюю слова. Мені чомусь це згадалось, і я чомусь відчуваю, що ви дуже багато плакали останнім часом. Можливо, навіть хтось з вас ридав. Не знаю, чому мені це приходить з потоку. І саме цю книгу я і згадала. Вона дуже депресивна. Шопенгауер взагалі, на мій погляд, один із самих депресивних філософів. Це взагалі окрема тема. Кому цікаво, можете подивитись, почитати за нього або його роботи. Можливо, серед вас знайдуться ті, які знайомі з його роботами. Можливо, хтось любить таку літературу. Хто знає. Просто чомусь мені він згадався на вашому, хочеться сказати, варіанті, але у нас відео без варіантів, на вашому відео, на вашому таропрогнозі.
Можливо, у вас співзвучні світогляди з його картиною світу, цього Артура Шопенгауера, можливо, так. Якщо ви ще не знаєте його, я би вам радила подивитись, щось почитати, хоча б, як кажуть, бігло ознайомитись з його роботами, тому що, мені здається, вам це може сподобатись. Як не крути, повертаємося до того, щоб трактувати ці карти для вас. По цій карті вона для мене прям дуже моторошна, мрачна, і вона у мене викликає бажання плакати, тому що з цього я і роблю висновок, що ви, можливо, також багато плакали останнім часом. А по цій карті ви як виходите з цього стану, це вже трошки схоже, оця карта на якийсь істеричний сміх, от серйозно. Не знаю чому. Але тим не менш, я бачу, що у вас іде полегшення після болю. Основні тенденції для раків в листопаді місяці – це полегшення після болю. Наче як вам вкололи анестезію. Які основні тенденції будуть у раків в листопаді? Дивіться, які вам хороші старші аркани випали, всі три карти. Шут, колесо фортуни і сонце. Тут однозначно йде полегшення від болю. Можливо, у вас почнеться новий шлях, новий етап в вашому житті. Хтось переїде, хтось змінить роботу. Зараз такі в світі панують моменти, що навіть багато людей замислюються, а що робити далі, куди діватися і так далі, в силу певних політичних і воєнних подій в світі взагалі. І це питання для вас стане от як краєугольним, що робити далі, і ви знайдете для себе свою власну відповідь. Хтось може кудись повернеться, хтось кудись звідкись поїде навпаки, або ще щось таке. Тут у вас дорога, дорога, дорога. І дорога, причому щаслива і світла. Колесо фортуни крутнулося в вашу користь, як колесо на рулетки. От ви реально виграли і скоро візьмете куш.
От ви чекали, коли буде на вашій вулиці свято, от свято у вас отут розпочнеться. Листопад – це ключовий місяць для вас, саме того року, якого ви будете дивитися його, і він принесе вам багато позитиву. Ви будете навіть в шоці. У вас буде певний момент, можливо, на початку навіть якогось ступору. Невже це сталося зі мною? Таке щастя. Знаєте, я пам'ятаю, коли ми ще тільки починали з моїми подружками цікавитися езотерикою, всім таким, ми тоді ще були студентками, 17-18 років. І ми придумали таку пісеньку: «Колесо сансари крутиться, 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 а у мене тут що-то мутиться, мутиться, мутиться». У вас тут мутиться щось хороше. Основні тенденції ми зрозуміли: вихід із темряви на світло. Давайте тепер подивимося, що у вас буде в коханні. Конкретна сфера кохання. Що буде в коханні у шановних раків? У тих, які будуть дивитися це відео саме у раків. Так. Хочеться чомусь розділити у дівчат, у хлопців. Ой, так цікаво. У дівчат раків будуть любовні пригоди і серйозні стосунки. Або поліпшаться, або нарешті з'явиться той самий, з яким ви станете довгострокові стосунки. У хлопців раків трошки інше. У вас, можливо, якась жінка викличе бажання зробити їй пропозицію. Можливо, пропозицію руки і серця, можливо, пропозицію з'їхатись або щось на зразок цього. А ну давайте так, ми подивилися кохання. Давайте ще додамо карт, але тепер уже спільно і для дівчат, і для хлопців раків одне предсказання на любов. Давайте подивимося, що буде в листопаді в любові для вас. Смерть, 9 келихів і місяць. Ну, тут дуже цікаво, тут прям 9 келихів, карта задоволення і карта свята, поміж таких серйозних та ще й моторошних арканів, таких як смерть і місяць, що тут може бути? У вас може бути, знаєте, таке, що ви будете радіти життю, не дивлячись на те, що ви плакали нещодавно. Коли, знаєте, поплачеш, а потім щось стає хороше, то це хороше особливо гостро відчувається. Особливо це може відчуватися після якоїсь кризи або сварки, або ще чогось. Особливо тоді бажання жити проявляється, і коли стає щось хороше, то воно ще гостріше, остріше відчувається, ніж якби не було якогось негативу. Чомусь ключова тема для раків в листопаді місяці – це якась дальня дорога. Оце карта дороги, оце карта дороги, це дорога, це дорога, це і душевна, і фізична інколи може бути дорога, навіть так. Карта місяць, вона по класиці карта дороги. І оця карта – це також карта руху в цій колоді. Тут у вас дуже багато, і оці всі три карти, також карти дороги. У вас тут ключова тема – зміна. Або фізична дорога, або дорога в плані ментальному і духовному. І мені чомусь здається, що і те, і друге, що у вас попереду великі зміни, і багато хто переїде, або зміни місця проживання, хтось повернеться кудись, хтось навпаки поїде звідкись в якесь інше місто або країну навіть. Тут у вас пригоди тільки починаються, вони не завершуються, а лише починаються. Давайте подивимось ваше здоров'я у листопаді місяці. Здоров'я буде супер. Якщо коротко і не витрачати ні ваш, ні мій час, якщо коротко, у вас зі здоров'ям все буде супер, можливо, якісь вспишки пристрасті і палка близькість. Також може бути такі, знаєте, можливо, моменти, що якщо у вас є якась хронічна хвороба або те, що передалося вам у спадок від ваших предків, то воно буде тихо, як кажуть, як <laughs> лихо, коли тихо. Ну, розумієте, як всі поговорці, не буде лихо, коли воно тихо. Найближчим часом, от у листопаді місяці, у вас все буде зі здоров'ям тіп-топ. Навіть ті хвороби, які ви вже у вас давно, або хронічні, або ще щось таке, вони не будуть давати про себе знати, навпаки, ви відчуєте себе повноцінно, в повному смислі цього слова, здоровою людиною.
Для здоров'я, як ментального, так і фізичного, дуже хороші карти. І так, давайте тепер глянемо на Таротота фінансову сферу. Цікаво, що там буде у вас. Що буде в фінансах у шановних раків в листопаді, як у дівчат, так і у хлопців. О, а це вони? Тут важко сказати, хто це, оцей імператор. Це може бути або ваш начальник, начальниця, або ви самі. Як не крути, от перше враження в мене було таке, що імператор – це все-таки ви. Потім іде зірка, а потім іде 6 келихів. Фінансова складова. У кого були якісь провали, у кого якісь були нестачі коштів, або що ви єлі-єлі від получки до получки, то у вас налагодиться це все, можливо, якась премія, можливо, здійснення якоїсь мрії в плані того, що вас нарешті підвищать і ви будете отримувати більшу заробітну плату. Можливо, для тих, хто шукав роботу, ті знайдуть, і це буде робота мрії. Як не крути, зірка у нас обозначає мрії і таку мрію, яка здійснюється, вона заповітна вже багато-багато часу у людини. Також це може означати те, що для дівчат це може обозначати те, що ви знайдете собі чоловіка, який солідний дяденька, це чоловік вашої мрії, у вас з ним буде з плином часу сім'я. Це нам і на кохання випадало, що у вас серйозні стосунки. Ми, правда, не дивились з ким, можливо, це імператор, це і є він. Якщо ви чоловік, то ви відчуєте себе, ну, на повному такому коні, який ви відчуєте себе володарем свого становища. <clears throat> Так, давайте тепер на Таро Рьоріха подивимось для вас пораду. Порада для раків в листопаді місяці. Дивимось. Колісниця, знову дорога. Ще одна карта дороги. Ще одна карта дороги. Тут у всіх персонажів закриті очі. Мені це не подобається в даному моменті.
Будьте обережні, кому ви довіряєте. Ви, можливо, знаєте, як от подобається там якийсь таролог або якийсь блогер відомий там в Ютубі або ще десь. І ти от заходиш на його або її відео, і ти вже не глядя ставиш лайк, бо зарані, завчасно знаєш, що там буде щось годне, який класний контент, який вам сподобається. От це можна назвати якось так. Тобто ви от будьте обережні з тими, кому ви довіряєте. Це блогери, це були просто приклади. От будьте обережні з тим, кому ви довіряєте, тому що ви можете, не глядя, як зараз молодь каже, хавати те, що вам пропонують, потребляти те, що вам пропонують, а насправді це може бути навіть і отрута, як і в прямому, так і в переносному смислі я це маю на увазі. Це може бути... А що це для раків в даному випадку? Що це означає? Що це таке? Кохання. Ваша якась людина, яку ви закохані, вона... Ану, секундочку. А, за нього, за цього чоловіка або за ту жінку, яку ви будете закохані або вже закохані на даний момент, буде активна конкуренція. І є така людина по цій королеві келихів, котра всіми правдами і неправдами хоче заполучити вашого чоловіка, або, наприклад, якщо чоловік дивиться, то вашу жінку, якась людина, чоловік інший хоче заполучити всіми правдами і неправдами. І тут іде про те, що ви можете навіть думати, що цей чоловік, ця людина, котра ваш суперник, насправді ваш союзник, а воно виявиться що потім, можливо, що ця людина вам навпаки вставляла палки в колеса. Тому будьте уважні, кому ви довіряєте і кому ви розказуєте про ваші любовні пригоди, про ваші побачення, про ваші переписки, тому що це може бути, знаєте, як така негласна конкуренція, про яку ви навіть самі й не знаєте, але вона є. І у вас як закриті очі на те, що ви, можливо, чийсь конкурент або конкурентка, і та людина це знає, на відміну від вас, і може цим користуватися вашим незнанням того, що вона в грі, а ви не знаєте, що він або вона в грі. Можливо, я якось вітієвато пояснила, але тим, кому ця інформація потрібна, ті зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто будьте обережні. От, по-перше, очі розкриті, і ми розуміємо, що ми робимо. От така була порада. Добре, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всячески благ, всячески благословень. До нових зустрічей, бувайте!